Вправа тисяча чотириста шістдесят чотири. Усно. Збільш десяткові дроби. В першому завданні треба збільшити удвічі. Ну що ж, давайте будемо збільшувати. Записуємо тоді в першому завданні перший підпункт. Нам треба нуль цілих дев'ять десятих збільшити удвічі. Це треба нуль цілих дев'ять десятих помножити на два. І це дорівнює. Ну, можна, звичайно, нуль цілих дев'ять десятих додати нуль цілих дев'ять десятих, у вас вийде правильна відповідь одна ціла вісім десятих. Або ми можемо дев'ять помножити на два, це буде вісімнадцять. Тут у нас є один десятковий розряд, ставимо кому тоді і кажемо, що у нас добуток дорівнює одна ціла вісім десятих. Ну що ж, переходимо до наступного числа, це нуль цілих шість сотих. Пишемо друге. Ну і записуємо нуль цілих шість сотих, що множиться на два. Це дорівнює. Ну що ж, шість на два це буде дванадцять. Але ми маємо раз, два знаки перенести розрядні. Тобто ми раз, два ставимо кому, а тут пишемо тоді нуль цілих дванадцять сотих. Так? Тобто добуток у нас дорівнює нуль цілих дванадцять сотих. Переходимо до наступного числа одна ціла три десятих. Пишемо тоді третє. Ну і записуємо одна ціла три десятих, що множиться на два. Це дорівнює. тринадцять помножити на два це буде двадцять шість. Записуємо двадцять шість. А тут у нас є один десятковий розряд, ми його відділяємо комою і кажемо, що добуток у нас дорівнює дві цілих шість десятих. Є. Переходимо до останнього числа, одна ціла дев'ять десятих, пишемо четверте, записуємо одна ціла і дев'ять десятих, що множиться на два. Це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять, що множиться на два, це буде тридцять вісім. Записуємо тридцять вісім. Тут у нас є один десятковий розряд, ставимо тут кому через один десятковий розряд і кажемо, що добуток у нас буде дорівнювати тоді три цілих вісім десятих. Переходимо до другого завдання. Треба числа у нас збільшити утричі. Тобто їх треба помножити на три. Записуємо перше число нуль цілих сім десятих, що множиться на три. Це дорівнює. сім на три – це двадцять один. Тут у нас є один десятковий розряд, відділяємо його комою. Так, і кажемо, що добуток у нас дорівнює дві цілих одна десята. Наступне число у нас нуль цілих вісім сотих. То пишемо два і записуємо нуль цілих вісім сотих, що множиться на три. Це дорівнює. Ну що ж, вісім на три це буде двадцять чотири.
Але тут у нас є раз, два десяткові розряди. Відділяємо раз, два, тобто ми маємо написати кому, а потім написати нуль цілих двадцять чотири соті. Це і буде добутком. Переходимо до наступного числа, це нуль цілих сім тисячних. Записуємо тоді третє і пишемо, що нуль цілих сім тисячних, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, сім на три це буде двадцять один. Але тут у нас є раз, два, три десяткові розряди. Відділяємо раз, два, дописуємо нуль і ставимо ось так нуль. То ми кажемо, що добуток у нашому випадку буде дорівнювати двадцять одна тисячна, нуль цілих двадцять одна тисячна. Переходимо до наступного числа, це одна ціла вісім десятих. Пишемо тоді одна ціла вісім десятих. Отже, збільшуємо втричі, множимо на три. Це дорівнює. Ну що ж, десять помножити на три це буде тридцять, вісім на три це двадцять чотири. Разом буде п'ятдесят чотири, записуємо. Тепер тут у нас є один десятковий розряд, відділяємо його комою і кажемо, що добуток у нас буде дорівнювати п'ять цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.